Притча про глиняний глечик. Хворий чоловік лежав на ліжку. Він не міг встати, а спрага неймовірно мучила його. У цей час всі рідні пішли у своїх справах. Чоловік так стогнав, що глечик, який стояв на столі, сповнився співчуття до нього. Але як йому, глиняному, дотягнутися до хворого? Дайте мені пити, пити. Тільки й шепотів спраглий. Життя ледь жевріло в цьому вистражданому тілі. Доклавши неймовірних зусиль, глечик прикотився прямо під руку хворого. Чоловік розплющив очі і здивувався. Стало йому набагато легше. Піднісши глечик до губ, жадібно припав до нього, сподіваючись втамувати спрагу. Але посудина була майже порожньою. Зібравши останні сили, зі злістю жбурнув хворий глечик на підлогу. Єдиний охочий допомогти розлетівся на дрібні друзки. Друже, не перетворюй тих людей, які хочуть тобі допомогти, на жалюгідні шматки глини. Нехай навіть у них все виходить не так, як тобі хотілося. Подумай, про що була ця притча?